Красотульки. Красотулечки. Ти моя красотунька. Красунечка така. Красотулечка, ангорочка. Дуже лагідна мурочка. Сама ляже і ластиться, та? А, Мурочка? Мурочка. Ну, буває така, що може і, і вкусити, і поцарапати. Ну, тут вже таке. О, о, бачите? Кусає, кусає, бачите? Кіхті вп'яла мені в руку і кусає. Ну так, щось не по її. Так погладила. Чи ще щось, так? О! Ляже собі отако, як їй зручно, та, скажи? Ось так. Красунька. Красотуля. Красуня. Білосніжна красуня. І ти красунечка. І Буся красунечка. Бусінчик, де ти? Бусінчик. Бусінчик. Щось не в настрої. Всім гарного мирного вечора. Сердечко тут. Вона зараз так лягла, не дуже зручно. Але це сердечко, друзі, я колись вам вже показувала і ще раз покажу. О, бачите, ззаді так здалека вище видно. Ангорочка, ангорочка, ангорочка. Па-па, всім мирного вечора.